Дуже цікаве запитання: а чи можна замість корисного навантаження поставити на дрон додаткову батарею, щоб подовжити час польоту? Так, звісно, можна. Але, як завжди, палка у двох кінцях. Чим більше батарей ми ставимо на дрон, тим більше він має запас енергії, скажімо так. Але чим більше батарей ми ставимо на дрон, тим більшу вагу він має. А чим більшу він має вагу, тим швидше він розходує ту саму енергію. Тож, вочевидь, оптимальний варіант знаходиться десь посередині. Але де ж саме знаходиться та золота середина? Якщо питання цікаве, то обов'язково встав вподобайчика, підписуйся, зберігай це відео, поширюй та обов'язково пишіть свої коментарі, свої міркування з цього приводу, ваш досвід, можливо, експерименти, тому що конкретної, чіткої, однозначної відповіді у мене немає. Але давайте це питання ще більш конкретизуємо. Ось, наприклад, ми маємо 7-дюймовий FPV-дрон. Зазвичай вони комплектуються ось такими літій-іонними батареями 6S 2P. І от з такою батареєю дрон якусь кількість часу зможе літати в повітрі. Ми не беремо якийсь там спортивний рейсерський режим або фрістайловий, це таке спокійне літання блінчиком, скажімо так. І от чи буде дрон літати довше, якщо замість 6S 2P ми поставимо батарею 6S 3P? А вона, як ви бачите, в півтори рази товще, має більше елементів і, відповідно, в півтори рази має більший запас енергії, але і більшу вагу. Так от, чи буде 7-дюймовий дрон літати в повітрі довше з батареєю 6S 3P? Або ми можемо піти далі і зібрати батарею 6S 4P. А 6S 4P – це, по суті, дві батареї 6S 2P поєднані паралельно. І от чи буде дрон літати довше з такою батареєю 6S 4P? Але ж не забуваємо, що батарея 6S 4P має в два рази більшу вагу, а не тільки запас енергії. Чекаю вас в коментарях.
А за батареями, до речі, заходьте на сайт aleksandron.shop.